Льошки бачу є і є пацючки, так?
І патючки. Так, так.
А по цінах, по цінах?
Два місяці сто двадцять.
Два місяці сто двадцять.
Шість місяців. Оці дорослі.
Маленькі туї.
У нас є ще три сорти, я ще шукала
Саджанці бачу є. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола, радий бачити вас на нашому каналі. Ну що, ми на базарі, правда, не від самого ранку, тому що трошки мороз зранку був, ну як трошки, навіть нормальний до п'яти градусів. Потім туман якийсь, зараз е, вирішив трошки познімати, включитись. Ось як бачимо, свинок уже немає, свинок у нас забрали. Так як я вчора е, з вечора говорив, що мали забрати. Люди забрали, я не знімав, тому що люди старші, не всі люблять зніматись, друзі. Та й таке. Ну то е, інше, тобто йдемо зараз на базар, трошки для вас щось зазнімемо. Всього знімати не будемо, тому що, кажу, люди не всі люблять зніматись. Но щось необхід... таке необхідніше для сільського господарства. Тобто свині, кролики, якісь кури, якісь ціни на щось розкажу, покажу. Так що побігли. Так, ось такі є свинки на продажу. Е, льошки бачу є і є пацючки, так?
І патючки. Так, так.
А по цінах скажіть?
Три, три сто. Льошка три, патючок три сто.
Льошка три, пацючок триста.
Так.
А яка це порода?
Це є е, степова. Українська.
Біла степова.
Так, так.
І, і, і номер телефону ваш?
нуль дев'яносто дев'ять, тридцять три, двадцять сім, сто тринадцять.
нуль дев'яносто дев'ять тридцять три двадцять сім сто тринадцять. Геолокація село Живачів. Кому потрібно, звертайтесь. Так, ось у нас є ось такі курчата.
Іспанка голубчик.
Іспан... Іспанка, просто по-простому вже виходить голошийка.
Скільки ті кури? дев'яносто гривень курочка.
А любов?
І сіренькі, і вбрані шийки. Яку покажете, таку до вибору вам.
По дев'яносто гривень курчата.
Так, одну ціну, не одного віку.
А який десь вік їм?
Місяць віку п'ятсот грам, середня вага. Ножка груба, жовта.
Ось такі курчатка. І номер телефону скажіть свій.
нуль п'ятдесят, вісімдесят, двадцять шість, чотири, п'ять, сім.
нуль п'ятдесят вісімдесят двадцять шість чотири п'ять сім.
Сім. Так.
Людина проживає у Івано-Франківську, кому потрібно буде, звертайтесь, пишіть коментарі. Так, на рахунок кроликів. Ось такі чотирьохмісячні кролики. Яка ціна їхня?
чотириста гривень.
чотириста гривень кролик. І номер телефону нуль дев'яносто шість сорок дев'ять п'ятдесят чотири вісім три вісім.
нуль дев'яносто шість, сорок дев'ять, п'ятдесят чотири, вісім три вісім.
Ось так.
Канал називається?
Сільськогосподарський.
Тут голуби є. Зараз на рахунок голубів розкажемо. Так, ось такі різні є. А яка ціна, скажіть?
Ну, білі двісті п'ятдесят, ті по сто штука.
Е, по сто, виходить, ці, так?
Так.
І номер телефону
нуль дев'яносто дев'ять, сорок три, одинадцять, чотириста дев'яносто два.
нуль дев'яносто дев'ять сорок три одинадцять
чотириста дев'яносто два.
чотириста дев'яносто два.
Це,
Просили номера телефонів. Ось кому треба.
це давай я Київстар ще дам.
І ще Київстар.
нуль шістдесят сім,
нуль шістдесят сім
п'ять вісім чотири,
п'ятсот вісімдесят чотири шістдесят два п'ятдесят три.
шістдесят два, п'ятдесят три.
Ось так. Кому потрібно, телефонуйте собі.
Бакінці, бакінці чорні, ще сиві є, кажи.
Все камера ловить, все добре чути, чоловік озвучує. Ось дивіться, які гарні. І таке то. Так, ось в продажі є такі кури. Це, це молоді.
Два місяці. Так, два місяці.
Два місяці, шість місяців.
Шість місяців. Річні.
Річні кури.
І півник так само шість місяців.
І такі чотири півника тут є. А щось по цінах?
Два місяці сто двадцять.
Два місяці сто двадцять,
Шість місяців, оці дорослі, двісті сімдесят.
двісті сімдесят шість місяців.
І по сто гривень річні. Ні, за штучку.
Так, і ось такі півники
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят за штуку. І номер телефону ще нуль п'ятдесят
двісті сорок шість.
двісті сорок шість тринадцять п'ятнадцять.
тринадцять. п'ятнадцять.
Кому потрібно, дзвоніть.
двісті.
Сільськогосподарські продукти. Яйця по чому?
П'ять.
Яйця по п'ять. Це домашні, все правильно?
Так, так, так.
О. Молочко?
П'ятдесят.
Півторачка.
Так.
Це сметана?
Так, сімдесят.
Сметана пів літра сімдесят. Яблучко домашнє
По двадцять.
по двадцять гривень. Ось фасоля. Фасоля по вісімдесят. А який це сорт?
Італійка.
Італійка. І зерні та гарбузові, так? Ось так. А яка ціна? двадцять п'ятнадцять. І ось такі ціни.
Так, ось маємо тут таку зелень, саджанці, туї. Зараз трошки по цінах попитаємо, розкажемо, може номер телефону хтось дасть з людей. Ось такі
Можна солодке.
маленькі туї. Саджанці бачу є. А це чиї саджанці?
Коротше.
Це теж ваші саджанці?
Так.
А яка ціна і що це за породи? Смородина бачу, да?
Смородина і кізичка червона.
А по цінах скажіть щось, будь ласка.
По тридцять гривень коштує.
По тридцять гривень кущ. А номер телефону ваш можна, якби хтось щось хотів? Можете продиктувати?
нуль п'ятдесят, двадцять вісім, вісімдесят, чотириста тридцять два.
нуль п'ятдесят двадцять вісім вісімдесят чотириста тридцять два. Так що кому треба, дзвоніть, Вайбер є, так?
Є.
Можна писати. Людина відповість. Можна заказати. Дякую. Ось тут такі. Це теж туї, так? Ви всі не розуміють, це таке зелене, гарне. Це у вас що, смородина? Смородина, які ціни?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень саджанець, це вже трошки більші. Це малина. Малина п'ятнадцять рем-, ремонтантна.
Ремонтантна, так. Неправильно, неправильно написала.
Так, так. Всі не розуміють, ці мали людям цікаво, то й розкажемо. А
Поляна.
це вона що, виходить, від,
З липня до морозу.
від липня до морозів. Ось так. Ожина, бачу, є.
шістдесят гривень. Ой, це вже на без колючкова.
Безколючкова ожина шістдесят гривень. Так, друзі, на рахунок саджанців. Ось порекомендую вам людину з Тлумача, яка займається садівництвом. Я свій сад починав від нього. Кому буде цікаво, зараз трошки розкажемо. І кому буде цікаво, номер телефону залишимо, тому що людина дійсно хороша. Я два роки назад свій сад починав. І зараз пробіжимось, основну інформацію розкажемо вам. І за-, е, залишимо номер телефону.
То йо.
Так що ось так, зараз людина освободиться, трошки поговоримо.
Це лист весени
Є різні сорта. Був у нього вдома, людина має свій сад, дійсно, скажімо, садівник, майстер своєї справи. Тому, кому цікаво, на рахунок саджанців, зараз порозказую. Ну все, от садівник, виходить, освободився, трошки нам порозказує. Е, що цікавить? Цікавить, е, спочатку, як ви називаєтесь?
Ну, фамілія дуже проста, Когут Михайло.
Когут Михайло. Зараз трошки поговоримо. Дивіться, по сортах. Е, сортів, я думаю, у вас всі сорта є.
Е, маю зараз дванадцять сортів яблуні маю. Ну, тут взяв тільки шість, е, всі не взяв.
Пінова, зимова.
Є Пінова, є Джон Голден Кост, є, є Golden Delicious, те, що яблука груша кажуть, є Мерлоус, е, є е, Глостер,
Ну, по сортах, скажімо, є всі теперішні сорта яблук, які,
Є нові сорти, є нові сорти Сіріус і Луна, які стійкі до парші і борошнистої роси. Це так, так наука розказує.
от бачите,
Теж маю ті сорти, маю.
це хто би хотів займатися садівництвом, або навіть один-два, ну, людина завжди тут, в які дні ви тут продаєте, виїжджаєте тако?
Я тут в суботу, в суботу, в суботу, бо більше вдома забирають так, ті в суботу.
Субота більш, та. Та, всю, всю інформацію по телефоні не розка...
У Франківськ, Франківськ деколи виїжджаємо.
по відео не розкажеш, тому зараз номер телефону залишимо. Дійсно, садівник, я брав у нього два роки назад, починав свій сад і буду ще докуповувати територію, скажімо так, готую. Но кому буде цікаво, просто по номеру телефону собі набере, по, по телефоні більш детально чоловік розкаже і, можливо, щось заказати таке. Людина цим займається професійно. Скажіть свій номер телефону.
нуль п'ятдесят
нуль п'ятдесят сто сімдесят п'ять десять сорок два.
сто сімдесят п'ять десять сорок два. Дай Боже щастя.
Ну, кому цікаво, та на номер телефону, який я озвучив, наберете, людина вам все розкаже, бо людина садівник і по цінах теж вам все розкаже, тому що зараз е, всього не переговориш, довге відео вийде, так що якось так.
Перезвони тоді Вайбер скажу точно.
Так, друзі, ну що, вийшов я вже, виходить, з ринку, базар вже роз'їжджається. Всього, друзі, не зазнімеш, але ціни тримаю в голові там на дещо, тому що не так то все просто знімати. Пишіть свої коментарі, запитуйте, я буду відписуватись і буду відповідати на ваші запитання. Тобто, що кілько коштує, наприклад, на зернові, на... Ну, в принципі, ціна така, скажімо, особо, ну, ні виросла, ні впала, скажімо. Щось зазняв для вас основного, там весна йде, саджанці люблять люди садити. Ну, таке, скажімо, свині, кури, тобто, ну, все, що касається весни, міндобрива, це все ціни є в голові. Цікаво, пишіть, буду відповідати. Пишіть, з якої області, я буду, будемо зрівнювати трохи ціни. Я вам бажаю всього найкращого, до наступних зустрічей, пока-пока.